Вас вітає Луч, показуємо 22 лот домашнього одягу та білизни бренди UGG плюс Valege. Була піжамка від UGG, такий пенюар від Valege. Далі піжамка в одному розмірі комплект. Ми лоти формуємо самостійно, тому стараємося для вас, щоб вони були класні по розмірах, по моделях. На всі, в принципі, такі є. Дві модельки однакові, вони в кожному лоті, саме ця модель. Така сорочка в бежевому кольорі від Valege. Піжама дуже класна, лавандовий колір, приємна максимально до тіла від UGG. Такий класний корсет з підтяжками. Халатик з мереживом. Дуже, насправді, класні моделі. Далі йдуть комплекти. Маєчка плюс шорти в одному розмірі, це LXL. Далі шорти та халат з лампасами. Далі така футболка спальна, потім корсет від Valege. Дуже класний, м'якенький. Шорти від Princess Tam Tam. Також тут, крім UGG та Valege, є декілька одиничок від інших брендів. Valege футболочка. Але їх зовсім небагато і вони також класні. Така нічна сорочка. Ця взагалі неймовірно мережева, дуже гарно виглядає.
Зараз порахую. І ще Ріна Шименко так само
Халат від Valege. Піжамка в м'ятному кольорі. Дуже приємно, класно.
Так само.
Далі комплектом іде нічна сорочка та халат.
Так, вони з Тедою
Також вони йдуть в одному розмірі.
40.
Маєчка та шорти, знову ж таки, від Valege.
Дальше, отакі Ріна Шименко.
Далі йде такий комбінезончик від бренду, секунду, секунду,
Ну, теж 40-й.
від Еліза Налін. От я кажу, що декілька одиничок буквально від інших брендів. Потім така спальна кофта подовжена. Далі дуже великий розмір. Valege — це йде бодітолерантний бренд. Він робить білизну і спальні комплекти на великі розміри, не лише на маленькі. Шорти в розмірі S. Така кофта від UGG. Вона йде комплектом з цими штанами, можна поєднувати класно.
Зараз, зараз ще вам
Далі така піжама, тут іде нічна сорочка та халат.
Тедейкер покажу вам.
Це піжама від Femilet, якщо я не помиляюся. Також є майже в кожному лоті, мені здається. Далі такий класний білий корсет. Також з тримачами для панчох. Дуже гарно виглядає. Далі така піжамка від UGG. Шорти та нічна сорочка. Від Valege таке класне боді.
39,5, 35,5 і 40.
Футболочка. Далі штани від Фемілет ідуть спальні. Дуже класний бордовий такий халат.
Ну так, ну такі не маленькі, знаєте.
І також одна одиничка від пансіоната. Це такий топ, він іде навхрест. Дуже класно виглядає. Ціна за одиницю 3,5 євро. Звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі.